Жінка шукає там собі якогось мусульманського, там щось таке. Я був свідком. Ну, типу, я приїхав, я там знайомився дуже багато з жінками, вони казали, що, типу, в мене є там хлопець чи муж в Україні, але, типу, вони спілкуються з іншими хлопцями тут, типу, мусульманської якоїсь віри чи щось таке. Ну, типу,
Скажіть, будь ласка, із того, що ви бачите, які іще жінки бувають такими ж невірними, як і українські?
російські.
Та навіть шістка, якщо вона козирна, поб'є у картах некозирного туза. А цей терплячий, толерантний, мирний, навпроти вовка.